Від початку року через центри зайнятості працевлаштувалося понад тридцять шість тисяч прикарпатців. Часто це була просто перереєстрація місця роботи. Водночас сорок відсотків від тих, хто знайшов роботу, пішли працювати на нові вакансії. Тож за рівнем працевлаштування Івано-Франківщина перебуває у першій п'ятірці областей України, кажуть в профільному центрі. Дає свій ефект і новий закон про зайнятість населення, який вступив у дію на початку дві тисячі тринадцятого. Завдяки його нормам понад шістсот підприємців скористалися допомогою щодо відкриття власної справи. Також з літа почалося впровадження компенсації єдиного внеску соцстраху за працевлаштування. Найактивніше цю можливість використав малий бізнес, який дав роботу п'ятистам мешканцям.
В основному це наш е, е, малий і середній бізнес, який оце там по тих е, декілька робочих місць створюють, але то все докупи, і так як його є багато, і тому е, в цілому е, е, в області це виглядає е, так більш-менш.
Однак є й неприємні новини. З цього року фінансування громадських робіт з держбюджету складає не сто відсотків, а лише п'ятдесят відсотків. Решту мають давати місцеві громади. Відтак, з наявних бюджетних десяти мільйонів ради освоїли лише триста сорок тисяч. Мовляв, казни міст і сіл не мають вільних коштів для співфінансування. Заступник голови ОДА Зінаїда Болюк у цій ситуації звинуватила виконавчу гілку влади, яка мала б активніше боротися з тіньовими зарплатами, адже це реальний резерв наповнення місцевих бюджетів.
Але громадянин України, який живе на території села, має знати, що він хоче, би була дорога, би функціонувала школа, пошта, охорона здоров'я, треба платити податок. Всі підпільні речі є, і ми ними не до кінця володіємо, тому що ніхто в селі не живе і нічого не робить. Всі десь працюють. Якщо ми є ще в державні люди, отут сидимо заступники, шановні, то кожне село ми маємо знати як своїх п'ять пальців. Маємо знати всі виклики, які є, і тих людей, які брешуть, і тих, які правду кажуть, і кличемо їх, є служби для того, і заставляють частково хоча виконувати.
Тож вже в наступному році, запевнила Зінаїда Болюк, заступники керівників ер де а особисто відповідатимуть за наявність коштів для співфінансування громадських робіт.